Отже, вітаю всіх, і першочергово я хотіла би подякувати організаторам за змогу бути тут і ділитися, власне, скажімо так, частинкою свого дослідження. І цього року я вирішила трошечки присвятити свою увагу, власне, Багдадській залізниці, як такому, скажімо, цілому феномену, цілому символу наростаючих османсько-німецьких, або, краще сказати, німецько-османських відносин, оскільки, скажімо так, в контексті зламу століть 19-го і 20-го вони дуже сильно виділялися. Зараз розумієте, чому. Спочатку я би хотіла розпочати, скажімо так, з того положення, в якому знаходилася кожна держава на зламі століть, і почну, власне, з Німеччини. Як ви знаєте, Німецька імперія, вона утворилася 1871 року через те, що залізний канцлер Отто фон Бісмарк, він залізом та кров'ю, перепрошую за тавтологію, об'єднав роздроблені землі Священної Римської імперії німецької нації. І постала, власне, нова держава на європейському континенті, і постала вона у дуже вигідному положенні. Коли ми говоримо про роздробленість німецьких земель, дуже багато людей, вони упускають той факт, що роздробленість насправді може бути і плюсом, оскільки це конкурентне середовище, яке сприяє стрімкому розвитку в кожному регіоні. Тому фактично уже на початку ХХ століття Німеччина була готова для того, щоб чи не вирватися вперед за економічним розвитком, за індустріалізацією навіть, тому що промисловий переворот вже пройшов, почалася ера індустріалізації, скажімо так. Якщо говорити загалом про період, її недовгий, скажімо так, період існування, вона пережила цілих дві візії, скажімо так, векторів політичного розвитку або навіть зовнішньополітичного розвитку. Це в історіографії ці дві візії відомі під концепціями Реалполітік Отто фон Бісмарка та Вельтполітік Вільгельма II. Що це була за реалполітік Отто фон Бісмарка така? Почну з цього. Бісмарк, він дивився на всю ситуацію прагматично, він розумів, що коли створилася така, доволі таки потужна держава, її треба якось стабілізувати, саме, її треба утримати, треба стабілізувати положення, і треба просто перетворити Німеччину, або радше закріпити її статус як європейської держави. Отже, він пропонував зі всіма домовлятися, якщо казати коротко, це була система дипломатичних угод з різними провідними державами Європи, створення нових альянсів, просто для того, щоб себе оборонити від ймовірних конфліктів в майбутньому. Однак Бісмарк був таким консерватором або юнкером, і зовсім згодом ми знаємо, що це така велика постать в історії, але 1890 року він пішов у відставку. Як же так сталося? Ну, насправді проти нього потім почали виступати інші люди в Рейхстазі. Проти нього почали створюватися коаліції, яку водночас очолив другий кайзер Німеччини, це був Фрідріх III. Однак Вільгельм І, ми знаємо, що він з Бісмарком вони були такими друзями, Вільгельм повністю довіряв Бісмарку, оскільки той об'єднав Німеччину, той взяв на себе всі повноваження, і, в принципі, такий симбіоз був для них доволі хорошим, сприятливим. Фрідріх III став коаліцію проти Бісмарка, він прагнув зробити Німеччину більш якоюсь демократичною державою, на кшталт Великої Британії, або хоча б перейняти ту модель. Однак з Бісмарком їх пов'язувало минуле, оскільки той брав участь у тих трьох війнах, які, власне, спонукали те, що утворилася Німецька імперія. Але Фрідріх III навіть 100 днів не проправив, він помер від раку. І згодом прийшов Вільгельм II, який з Бісмарком не мав ніяких дружніх стосунків. Він, навпаки, не хотів віддавати всю владу канцлеру, він хотів сам керувати всім балетом. І він очолив всю цю коаліцію проти Бісмарка, плюс там на фоні робітники негодували, він за допомогою демагогії їх очолив, і, зрештою, він прийшов до влади 1878 року, але вже 1890 року він, скажімо так, утвердився як така керівна фігура в Німеччині і запропонував свою візію Вельтполітік. Що таке Вельтполітік? Якщо Бісмарк хотів європейську державу, Вільгельм II хотів утворити наддержаву світового рівня. Що для цього треба було зробити? Агресивна дипломатія, треба було увійти в активну фазу колоніальної політики, треба було розбудовувати флот, розбудовувати сильну армію і все в такому дусі. І в даному випадку також поширювати нові сфери впливу. Щодо Османської держави в той час, там була дуже нестабільна ситуація, оскільки, наприклад, в економічному плані Османська держава дуже сильно покладалася на сільське господарство. Все потребувало модернізаційних реформ, яких просто Османська держава не знала. В адміністративному апараті там панувала корупція. Плюс не варто забувати, що, як ми всі знаємо, що Османська держава її дуже сильно обтяжили різноманітні конфлікти. В першу чергу це нескінченні російсько-турецькі війни. По-друге, ну, не маємо забувати, що також там було дуже багато різних народів, які в 19 столітті перейнялися всім цим духом романтизму. Вони вирішили, що вони загалом то окремий народ, а можливо навіть окрема нація. Ну і почався бунт. В особливо успішних випадках це навіть призводило до втрат цілих територій, згадаємо ту ж Грецію. Власне, всі ці чинники, вони сприяли тому, що провідні європейські держави, вони споглядали за всім цим процесом, який творився в Османській державі, і вони, скажімо так, самі по собі утворили так зване східне питання. Що таке східне питання? Це у нас, власне, скажімо, так, не повертається. Чомусь.
Отже, поки там все налагоджують, розповім трошки про східне питання. Східне питання – це такий термін в дипломатиці на зламі століть, коли провідні європейські держави просто, якби, вони робили різні махінації, вони розробляли різні концепції в разі того, якщо Османська держава врешті все ж таки розвалиться, як вони будуть її ділити. Отже, вони почали там розширювати свої сфери впливу для того, щоб просто уже поглиблювати всю цю інтеграцію, власну, на той регіон. Німеччина так само взяла участь у цьому східному питанні. На жаль, не можу продемонструвати. Секундочку. Але втім, Німеччина також взяла участь у цьому східному питанні, вона також почала розширювати свою сферу впливу на Близькому Сході. Однак німців османи радше не любили. Чому? Ну, насправді, тут була ціла низка, знову ж таки, чинників. По-перше, Німеччина, вона дуже сильно вкладалася в залізні дороги. Тобто розвивалася інфраструктура, тобто логістика, а тобто це вже була хоч якась модернізація. Тут на даному слайді можна побачити деякі, скажімо так, ілюстрації. Ліворуч це французька карикатура, праворуч це британська карикатура щодо східного питання, як це діло. Так, на цій поки що зупинимося. Як я вже сказала, Німеччина дуже сильно вкладалася в інфраструктуру, залізні дороги. Плюс вони також дуже сильно вкладалися в османську армію, що забезпечило підвищення їхнього авторитету серед військових кіл. Ну і також немало важливий фактор полягав у тому, що німці самі по собі не дуже сильно втручалися у внутрішню політику Османської держави. І саме це забезпечило прихильність османів до німців, скажімо так. Ось, власне, йдемо далі. Власне, ці їхні відносини, вони мали на меті перерости в певний, скажімо так, альянс. Чому? Ну, по-перше, він мав на меті спровадити кожну державу взаємовигодами для, скажімо так, для османів. Другий райх, Німецька імперія, це був стратегічний партнер, скажімо так, оскільки тут вона затиснута колоніальними апетитами Росії, Франції, Великобританії. І тут з'явилася Німеччина, яка їм навпаки в них вкладається, влізає в внутрішні справи. Тобто це хороший союзник, чому би це не скористатися? Плюс вкладається в армію, і все в такому дусі. З іншого боку, Німеччина, вона отримала доступ до корисної сировини, до нових ринків збуту, що просто було необхідно для її індустріальної економіки. Ну і не варто забувати, я вже сказала, що Вельтполітік або світова політика Вільгельма II, вона за собою несла те, що Треба було активно входити в активну фазу колоніальної політики. Однак, ну, яка колоніальна політика? Там уже всі все порозбирали. Що там залишається робити? Тому він вирішив поступити хитріше і просто розширювати свою сферу впливу на Близькому Сході у такий спосіб. Ну і, власне, варто сказати, що, власне, найбільш амбіційним, скажімо, плодом німецько-османської співпраці, власне, став проєкт Багдадської залізниці, який, можна сказати, розпочався 1888 року, коли під егідою Deutsche Bank була створена Анатолійська залізнична компанія. Ось, власне, її емблема. Батьком Багдадської залізниці вважається Вільгельм фон Пресель, і він, скажімо, був відправлений в Османську державу як чиновник, який мав займатися розбудовою ось цієї всієї інфраструктури залізнодорожньої. Однак людина не була з амбіціями, і він вирішив не просто розбудувати там, розвинути інфраструктуру для того, щоб краще перевозити всю цю сировину, всі ці продукти. Він вирішив побудувати цілу величезну цю залізницю, яка б з'єднала Берлін, з'єднала б його разом з Багдадом, німці б вийшли б до Перської затоки, розширили свою сферу впливу, і все було б для них просто чудово. Ефективність, власне, всієї цієї розвинутої інфраструктури, ефективність самих залізних доріг османи зрозуміли особливо під час греко-турецької війни 1897 року, оскільки, коли в тебе є розвинута інфраструктура, мобілізація проходить набагато успішніше. І, відповідно, вони зрозуміли всю цю суть, і вони, скажімо так, прихильно ставилися до подальшої розбудови інфраструктури. Плюсом, десь наступного року, 1897 року, 8 року, перепрошую, відбувся так званий, деякі в історіографії його називають м'яким хрестовим походом Вільгельма II на схід, для того, щоб він, навпаки, там ще більше укріпив всі ці дипломатичні зв'язки. В даному випадку на цій світлині, якщо не помиляюся, більш-менш Вільгельм II входить в Єрусалим. А ось ця карикатура британська, вона зображує Вільгельма II в якості такого, середньовічного лицаря, який прийшов захищати бідних османів, скажімо так. Отже, тоді ж того року в Дамаску він проголосив свою відому промову, у якій йшлося про наступне. Нехай султан буде впевнений, а також 300 мільйонів магометан, розсіяних по всій земній кулі, які шанують в ньому свого халіфа, що німецький імператор буде і залишиться назавжди їхнім другом. І фактично це було проголошення дружби, це було проголошення підтримки І це лише зміцнило весь цей наростаючий союз між двома державами та загалом сприяло розвитку проєкту Багдадської залізниці як символу такого партнерства. Ну і наведені мною чинники, вони сприяли тому, що уже 1903 року, коли було надано Міністерству громадських робіт Османської держави проекти залізниці до Багдаду Росією, Великобританією та Німеччиною, вони обрали Німеччину. І тоді, 1903 року, Османській компанії з будівництва залізниці, яка контролювалася деякими німецькими банками, зрозуміло, було надано зелене світло урядом на будівництво колії, щоб з'єднали місто Конья, тут можна побачити червоним кольором, якщо побачите, місто Конья з містом Багдадом. Проект залізниці Берлін-Багдад, він передбачав взаємну вигоду як німецькій, так і османським імперіям у різних аспектах. Почнемо з логістики, як я вже казала, це надважливо для того, щоб просто модернізувати банально ту державу. Перш за все, з цієї точки зору, Османська держава мала на меті забезпечити себе розвиненою інфраструктурою, що значно би підвищувало ефективність внутрішніх процесів всередині держави. А якщо говорити уже про Німеччину, то для Німеччини залізниця створила б стратегічний зв'язок з її колоніями в Африці. Так, трошки колоній все-таки у них було, але дуже мізерна кількість насправді, порівнюючи з іншими державами. Розвинена логістика, вона вже впливала на інші різні аспекти, зокрема військова організація та, зрозуміло, економіку. Якщо говорити про вигоду для Османської держави, то зрозуміло, що коли логістика розвинута, стає набагато ефективнішим збір податків. Хоча німецький історик бізнесу Мартін Поль згодом зазначав, що кінцевий результат не був настільки успішним, як того очікували османи. Але втім, були покращення, тому чому би про них не згадати. Це також полегшило б доступ до важливих експортних ринків, підвищило б ефективність сільськогосподарського сектору та забезпечило б Османській державі поштовх до індустріалізації як такої. Окрім того, участь німецьких підприємців, скажімо так, вона сприяла розвитку транспорту, гірничо-добувної промисловості, телекомунікацій та інших важливих галузей. Якщо говорити про Німеччину, то знову ж таки це експлуатація залізниці, вона відкрила б доступ до нових ринків збуту, до важливої сировини, що було просто необхідно для її індустріальної економіки. Якщо говорити про інші плюси, то проєкт також тісніше пов'язав Німеччину з власним аграрним сектором, оскільки для того, щоб забезпечувати себе якимись продуктами харчування та іншою різною потрібною сировиною в цьому аспекті, то Німеччина вона почала надавати середнім фермерам кредити, А також спонукала запровадження нових якихось іригаційних ініціатив, скажімо так. Крім того, німецькі компанії, вони самі по собі отримали вигоду від експорту необхідного обладнання та рухомого складу до Османської держави. Якщо говорити про військову сферу, то Багдадська залізниця, вона мала сприяти покращенню мобілізаційних процесів, як у випадку війни, так і у випадку, якщо станеться якесь повстання, набагато буде швидше приїхати і його придушити, скажімо так. Щодо Німеччини, то знову ж таки, я тут просто повторюся, ринки збуту, нова сировина для того, щоб розбудовувати в першу чергу флот, оскільки вони хотіли тоді зрівнятися з Великою Британією. Проект Багдадської залізниці також ніс у собі політичне забарвлення. В стратегічному плані Османська держава, вони здобули сильного союзника на європейському континенті для того, щоб протистояти колоніальним апетитам Франції, Росії, Великої Британії та інших провідних європейських держав. Ну, в принципі, тільки їх трьох. Німецька допомога, вона значно посилила регіональні позиції, до речі, Османської імперії, зміцнивши її військові потуги. Щодо Німеччини, то її союз з Османською державою слугував послабленню, скажімо так, тих самих впливів. Тобто це, скажімо так, був симбіоз. Плюс це, до речі, зміцнило німецько-австрійський союз, оскільки якщо ви подивитесь на карту, то можна побачити, що сам проєкт залізниця мала пролягати не просто від Берліна до Багдада, вона ще мала проходити через Відень, що для Австро-Угорщини також було дуже корисно. Якщо говорити також далі, то крім того, ще однією ключовою перевагою для Другого райху було створення альтернативного маршруту, чи ж не альтернативного маршруту, альтернативи Суецькому каналу, який тоді контролювався британцями. І це сприяло тому, що Німеччина таким чином, ну, вона здобула певну автономію в тому регіоні, скажімо так. І це просто сприяло її розширенню її впливу на Близькому Сході. Це, власне, знову ж таки британська карикатура, яка показує Багдадську залізницю як таку пастку, в яку ось намагається вступити лев. Перепрошую. Останній такий аспект, про який би я хотіла просто на ньому наголосити, це культура, культурний аспект. Для османів у них покращилася у них, скажімо так, підвищилася кваліфікаційна робоча сила, оскільки німці приїжджали, вони ділилися різними особливостями європейської освіти в технологічному плані, тому для них це було тільки на користь. Щодо Німеччини, так настільки грандіозний проєкт, він сприяв тому, продигував просто побільшенню цього патріотизму всередині держави. І якщо говорити вже про підсумки, то проєкт Багдадської залізниці, він на зламі століть, він був грандіозною ініціативою, і він мав на меті зміцнити німецько-османський союз, забезпечивши, значну таку користь для різних аспектів обох сторін. Логістика, геополітика, економіка, військова організація, навіть культура.
Проєкт мав на меті забезпечити Османську державу необхідну інфраструктуру для того, щоб просто сприяти індустріалізації та просто зміцненню своїх позицій в регіоні. Для Німеччини це нові ринки збуту, це утвердження себе як уже такої провідної держави на рівні з тима іншими, які були утверджені ще до цього. І загалом подібна співпраця, вона створила лише сприятливі обставини для утвердження неймовірно союзницьких відносин. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Цей проєкт відбувся, врешті-решт, чи ні?
Ну, він дуже сильно затримався. Тобто, зрозуміло, що на саме століття, скажімо так, німецька імперія його не застала.
Ага, окей. Я зрозуміла.
Воно вже десь там в 40-му році близько там почало вже більш-менш дороблятися.
Але мені ще цікаво, чому Британія так активно наголошувала на загрозі? Ну, в чому була загроза цього проекту? Чим він міг нашкодити Німеччині? Ну, типу, от, наприклад, там, типу, лев і пастка, да? Тобто вони вважали, що це якась загроза чи помилка?
Ну, загроз, ну це не те, що прям загроза для конкретно для Німеччини, просто, розумієте, вся ця агресивність Вільгельма II, його просто концепції світової політики, розширення впливів, дестабілізація на регіоні, воно все сприяло, ну, скажімо так, загальній дестабілізації, особливо відносин між тими всіма державами. І плюс Німеччина озброювалася, там загалом наростали просто конфліктні, скажімо так, ситуації. Ну, навіть не ситуації, вони більше як, скажімо так, причини, передумови для конфліктних ситуацій. І що було просто дуже небезпечно.
Я зрозуміла. Дякую дуже. Якщо є ще питання?
А яка вартість була цього проекту і хто фінансував, з якої сторони?
Найбільше, я точно не згадаю вартість цих даних, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але фінансували більше німці. І, в принципі, було певне фінансування від османської держави, від османського уряду. Вони тоді навіть, ну, влізли в борги, в кредити перед Європою, яка їм надавала. Але загалом це більше як Deutsche Bank, ініціатива німецьких банків.
Дякую дуже.